Французьке агентство з технічного співробітництва та розвитку ACTED, що фінансується за рахунок управління Верховного комісара ООН у справах біженців, вкотре надало допомогу нашому місту. Цього разу представники організації передали найнеобхідніше для ліквідації руйнацій, що завдали російські окупанти. Наразі для того, щоб підтримувати понад 75 тисяч вимушених переселенців, для придбання сотень тисяч продуктових наборів, які безкоштовно видаються жителям міста та новим криворіжцям, для відновлення зруйнованої інфраструктури та допомоги жителям деокупованих територій, Кривий Ріг витрачає колосальні кошти з міського бюджету.
ACTED помогал разными санитарными пакетами, продуктами питания, оборудованием для переселенцев. Это и душевые кабинки, и стиральные машинки. Когда мы узнали про дамбу, то мы по собственной инициативе обратились к руководству города и предложили свою помощь. Нас услышали, мы помогли, и считаю, ну, это достаточно хорошая помощь с нашей стороны.
Про те, що потрібно, в першу чергу поцікавилися міської влади, тож невдовзі приступили до закупки. Так придбали та передали дизельні генератори, плити ОСБ, бензопили, цемент, газобетонні блоки тощо.
Коли орки стріляють ракетами з артилерії, запускають дронів камікадзе, то вони б'ють не лише по Кривому Рогу та Україні, вони б'ють по всьому цивілізованому світі. Тому військова адміністрація Кривого Рогу під керівництвом Олександра Вілкула об'єднує всіх, хто має сили та можливості для того, щоб підтримати нашу країну, наше місто, для того, щоб наблизити перемогу. І цей ще один такий акт співпраці з французьким фондом тому підтвердження. І ми продовжимо об'єднувати всіх для того, щоб наблизити перемогу.
В планах французького агентства «ACTED» спільно з військовою адміністрацією міста партнерство в укомплектуванні бомбосховищ, проведенні ремонтів в шелтерах, місцях комплексного проживання вимушених переселенців, школах, дитячих садочках та гуртожитках, а також адресна допомога найбільш вразливим верствам населення. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.